Естрадка, вона завжди була дуже кон'юнктурна, тому що це і є кон'юнктура. От, і коли е, люди заслуховуються естрадкою, і вони йдуть на концерти естрадних виконавачів, вони мусять розуміти, що він спостерігає на сцені, на сцені е, бізнесмена. Це бізнесмени, які ще там колись іноді підспівують щось там. От, а зараз в еру штучного інтелекту і не треба буде співати взагалі. Буде штучний інтелект співати будь-яким голосом. І от і зараз буде нове випробування взагалі. Це digital, digital і лохи, лохи, вони будуть жертвами штучного інтелекту. І як в супермаркеті, навіть там буде продукт, в якому навіть і не буде і взагалі їжі ніякої. Вони будуть споживати і будуть е, е, вимирати, вимирати просто такими пачками ті люди, які, які будуть оцей, споживати е, пустопорожній продукт.